Все, дякую. Ой, вже поїхав поїзд. Всім привіт, друзі, з вами я, MrFlezziYT. І сьогодні я от йшов з поїзда. Тільки що ходив, їздив на добувати діамант і так нічого не знайшов. Я там пробув десь 4 години, але таки не знайшов ні одного, ні діаманта, ні ізумруда. Це дуже погано. Ладно, друзі, я дуже спати хочу, бо 4 години в шахті провести. Як таке можна зробити? Ну, це не тільки до мене питання. Ладно, я повернусь, коли посплю. Ой. Житель, я тобі говорю, треба там копати. Чим докажеш? Тим, що, може, я в шахті попрацював 5 років, прежде чим жителем села став. Аргумент може і прийняти. Так, житель, копай. Та й копаю я, копаю. Копаю я. Знайшов! Знайшов! Житель, я знайшов цей клад! Ура! Ми багаті! Ідем сюди всі! Друзі, а що тут сталося? У мене що, дім піднявся? І чого я бачу низ свого сусідського дому? Почекайте. Мене не дім піднявся. В мене дім зламався і опустився. Що? Друзі, як це сталося? Я поки сюди полицю. Що? Як це сталося? У мене таке ж питання. А що це таке? У мене що, ракета прилетіла? Ну, не знаю. Там що таке? Нічого не бачу. Друзі, ви щось чуєте? У мене що, ноут із-за цього? Мене що, ноут? Та в мене ноут не працює в телеграмі. А, смс-ка. У мене смс-ка. Походу, із-за цього звуку, із-за цього грохоту так відправляється якось. Ні-ні-ні-ні. Ладно. Треба іслідувати, а що це таке? Ну, типа дубу. Почекайте. Чекайте, це десь там?
Я вообще там не чую нічого. Допоможіть! Допоможіть! Мені на одному чується слово "допоможіть". Так. Хто? Хто там?
Флезі, це ми тут застрягли.
Жителі? Жителі, як мені вас дістати?
Позламай блоки, а надійся, що твій дім не зламається.
Окей, ради вас все. Ай, друзі, оце трагедія, там, оказується, жителі застряли. А що? А, так, швидко, швидко, швидко. Так, швидко. Так, надіюсь, мій дім не впаде. Так. Фух. Житель! Житель! Привіт, Flezzi, допоможи нам вибратися! Жителі, спочатку в мене питання, а що це таке?
Не питай, загляни
в скриню. Що?
У мене таке ж питання. Ми, коротше.
Так, жителі, давайте спочатку вийдемо. А то там вообще незручно говорити. Так, жителі, а тепер розповідайте, що це таке?
Ну, Flezzi, будь ласка, не злись.
Та давайте вже розповідайте.
Ми, коротше, купили на Тему якусь фігню. Називалась вона якийсь ізумрудний метр.
Ага. І скільки воно коштувало?
99 центів.
Вау, як прикольно. Але почнемо з того, що то за смарагдова коробка.
Так це, я кажу, це із смарагдометр, ми його так називаємо, оказується, був справжнім. І він знайшов нам гігантську залежу ізумрудів. Ну, ти це бачив.
Ну, я бачив там дофіга смарагдів.
Так. Ми, типа, зробили прохід, але із-за цього проходу твій дім звалився.
Да. Продовжуйте, продовжуйте.
Ну і тому ми там застрягли.
Так, по-перше, хто мені буде відновлювати за дім?
Ні я, ні я, ні я.
Ну, по-перше, не ви, а от та смарагдова коробка буде мені відновлювати.
Як?
Та я з неї смарагди візьму, десь один стак блоків.
Ні!
Жителі, по-перше, це було під моїм домом. По-друге, ви мені зламали дім, мені треба ремонт.
Ну ладно, окей. А що по-друге?
По-друге, пішли звідси, я буду ремонтувати. Ладно, друзі, з вами я буду прощатись, вибачте, що я злюсь. Всім гарних літніх канікул, які будуть скоро. Всім до побачення!